Тут 2 мільйони доларів, більше 300 працівників, робота у 4 зміни без перерв та вихідних. Так, на межі Закарпатської та Львівської області ведеться будівництво Бескидського тунелю, котре триває уже 2 роки.
Полдела сделано. Тоннель состоит из двух частей. Из двух частей. Значит, это верхняя часть в международном, будем говорить, сленге, это называется калота, и нижняя часть — штросы. Если верхняя часть у нас сегодня ширина где-то 12 метров и высота порядка 6-6,5 метров, то еще мы будем опускаться вниз на 4 с лишним метра. Итого получится туннель высотой где-то 11 метров и 12 шириной. Ну, это приблизительно я говорю.
Новий тунель буде удвічі більшим за діючий. До речі, старому вже 130 років, та й сучасним нормам він не відповідає. Свого часу його навіть поглиблювали, щоб могли проїздити електрички. Тому Укрзалізниця і вирішила будувати новий об'єкт. Перша стадія вже майже завершена. Вже до кінця цього року Бескидський тунель буде на одну частину готовий. Будівельники вийдуть на сторону Закарпаття. Найбільшою проблемою у будівництві став старий тунель, точніше його близькість до нового коридору, оскільки під час робіт застосовують вибухівку, завжди є загроза руйнування столітнього тунелю. Тому за роботами стежать австрійські фахівці.
Для стройки это достаточно сложно, потому что происходит при каждом взрыве происходит сотрясение. И то есть надо взрыв производить очень точно, чтобы никак не повлияло на работу действующего железнодорожного транспорта. Для этого и датчики стоят в соседнем туннеле, где фиксируется при взрыве в этом туннеле, происходит фиксация в очень многих точках, нет ли изменений геометрии старого туннеля.
Чимало уваги на величезному будівництві приділяється техніці безпеки. Після вибуху першими у тунель заходять рятувальники, котрі виміряють рівень забрудненості ядовитими газами, і лише після нормалізації дозволяють зайти робітникам.
Ми заходимо з такими приладами для контролю складу повітря. Це є ЕМ5, аспіратор Мєхова, типу 5, там повітря є 100 мл. І з такими трубками. Це є трубки на вуглекислий газ, на окись вуглецю та окись азоту. Там є циферблат, на якому вибиває, там є шкала від 0 до 6. І показуємо, якщо показало більше 2, то людей не допускається вже в тунель.
Будівництво двоколійного Бескидського тунелю наймасштабніше за часи незалежної України. У кінці 2017-го, коли планується здати його в експлуатацію, тут збільшиться кількість транспорту як мінімум удвічі. Відповідно, Україна зможе удвічі більше транспортувати товарів у країни ЄС.